Ха-ха, а ось і я з чудовими трекінговими палицями з алюмінію, легенькими від фірми Zajo. Зараз подивимось на них ближче. Поїхали, все покажу, як завжди. Палиці виготовлені з міцного і легкого алюмінієвого сплаву, оснащені зручними темляками, які всередині дуже м'які. Ручки анатомічні, подовжені, вкриті E V A піною. Це означає, що вам буде однаково комфортно, навіть якщо ваші руки спітніють або будуть в рукавицях. Палиці телескопічні, оснащені системою кріплення Fastlock. Їх вага складає п'ятсот дванадцять грам, а довжина у складеному вигляді шістдесят шість сантиметрів. І складається з трьох секцій. Максимальна довжина палиці сто сорок п'ять сантиметрів. В комплекті йдуть гумові кінцівики, а також кільця літні та зимові. Окрім своєї основної функції, а це зменшення навантаження на наші з вами м'язи і суглоби, також за допомогою цих чудових палиць можна зручно встановити тент. А ми з вами побачимось вже у наступних відео.